Найскладніший рік в житті, мабуть, кожної людини на всьому світі. Не тільки українцю, а всіх і в Молдові, і в Німеччині, і в Чехії, і так далі. І особисто в мене, я розумію, що потрібно не просто профілактику, а потрібно кожного дня щось робити для того, щоб укріплювати свій імунітет. В мене немає планів на цю зиму хворіти. Тому завжди, завжди в мене на моєму робочому столі є отакий блістер з ДНД, з нашими жувальними таблетками компанії «Доктор Нонна». Це унікальний, дуже простий метод підтримки своєї імунної системи, укріплення її. Це простий метод бути здоровими, активними.